Мої шанування на каналі ТVi, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо про найважливіші події, явища та проблеми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Учора Європейський суд з прав людини оприлюднив рішення по рекордній кількості справ проти держави Україна. Відтак Київ програв у Страсбурзі усі двісті одинадцять справ. Так само рекордною стала й сума компенсацій з державного бюджету, тобто з кишень платників податків буде сплачено позивачам один мільйон сто тисяч євро, тобто одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Цікаво, що серед цих більш ніж двох сотень позовів була одна справді розгромна для держави справа. Колективний позов сімнадцяти в'язнів із Ізяславської колонії, які постраждали від дій тюремного спецназу, що жорстоко придушив масове голодування засуджених п'ять років тому. Про це, зокрема, наш короткий сюжет.
Цього тижня Європейський суд з прав людини став одним з головних ньюзмейкерів в Україні у сфері юстиції. сімнадцятого січня Є С П Л оприлюднив своє рішення у двохсот одинадцяти справах за позовами проти України. Держава їх програла і в результаті має виплатити позивачам понад мільйон сто тисяч євро.
I declare open the public hearing on the admissibility.
Більшість із винесених рішень однотипні, їх ухвалено, оскільки у них раз у раз повторюється ситуація, коли українська влада, державні органи або державне підприємство не виплатили компенсації відповідно до рішень українських судів. Крім того, Європейський суд з прав людини оприлюднив рішення по п'яти оригінальних справах, і найбільш резонансним із них є присуд по катуваннях ув'язнених в Ізяславській виправній колонії. Це навчання так званого тюремного спецназу на Дніпропетровщині. Журналісти місцевого каналу ставляться з повагою до майстерності бійців, але Європейський суд з прав людини вважає, що використання подібних прийомів буває незаконним, принаймні у випадку з голодуванням сімнадцяти ув'язнених у колонії на Хмельниччині шість років тому. Кожному з позивачів тепер офіційний Київ має заплатити по двадцять п'ять тисяч євро, плюс десять тисяч на судові витрати одному з них. Окрема ситуація в Україні з виконанням рішень Європейського суду. За словами фахівців, грошові компенсації українська держава виконує досить сумлінно. Однак у багатьох випадках, як свідчить суддя ад-гок Європейського суду з прав людини Станіслав Шевчук, Україна ігнорує виконання рішень.
Так ось така статистика. Я сьогодні йшов на передачу, подивився. дев'ятсот рішень по суті знаходяться, продовжують знаходитись на контролі. Із них сімсот двадцять, сімсот тридцять шість рішень посилений контроль. Це значить, що більше дев'яноста п'яти відсотків рішень, по суті, які прийняті проти України, до сих пор вважаються невиконаними.
Українська влада заявляє, що виконає будь-яке рішення європейських суддів у справі Юлії Тимошенко. Водночас влада каже, що не зможе поновити на роботі суддю Волкова, котрий виграв проти української держави іще одну резонансну справу.
Наші гості сьогодні – це відомі правозахисники Євген Захаров, голова правління Української гельсінської спілки, на зв'язку скайпом з нами, а також Тетяна Мазур, виконавчий директор організації Amnesty International в Україні, у нас в студії. Ми вітання.
Добрий вечір.
Питання до обох. Що насправді, на ваш погляд, значить це ці більше двох сотень програних е, в Європейському суді з прав людини справ і оця рекордна сума компенсації за ними? Пане Євгене.
Ну, це пояснюється тим, що е, довгий час Європейський суд не розглядав заяви е, щодо невиконання судових рішень у зв'язку з тим, що діяло пілотне рішення Юрій Миколайович Іванов проти України. І, і протягом певного часу держава мала вжити заходів, щоб усунути причини, з яких не виконували ці судові рішення, найбільше щодо виплати боргу по заробітній платні. Але, на превеликий жаль, держава ці заходи не вчинила. Ситуація лишилася тою, що була. І всі ті заяви, що, що протягом цього періоду, коли е, діяло пілотне рішення, це рік, а потім ще один рік, два роки, е, всі пішли на розгляд, і тепер е, вони розглядаються, і одночасно приймається велика кількість рішень. Перший раз було більше ніж п'ятсот рішень одразу після того, як до них приступили знову. Ну от е, вчора було об'явлено про двісті шість рішень щодо невиконання е, рішень українських судів. І, безперечно, це є великою проблемою системною, масовою, яка зачіпає дуже багато людей в Україні, які не можуть отримати зароблені кошти. І, е, на жаль, держава тут виявляється безпорадною, бо вона не хоче захищати їхні права в цьому сенсі. Решта п'ять рішень, е, вони стосуються найбільше катувань та поганого поводження. І е, тут також суми компенсацій все більше і більше стають. Оці, оці вісімнадцять заявників із колонії номер тридцять один в Ізяславі, вони отримують е, по двадцять п'ять тисяч євро компенсації. В інших справах відомих, які були з приводу катувань та поганого поводження, були компенсації на рівні сімдесят тисяч євро, п'ятдесят тисяч євро і так далі. Це дуже великі суми, і е, це має припинитися, оскільки е, ну, не можна катувати людей, навіть якщо вони підозрюються у скоєнні злочину.
Пані Тетяна, ваша позиція щодо цих справ і взагалі цього прецеденту великої кількості програних Україною справ Є С П Л?
Ну, е, щодо кількості, то я абсолютно погоджуюся з, з моїм колегом, з паном Євгеном. І е, свідчить вона про що? Свідчить про також е, програні справи загалом у Європейському суді. Вони свідчать про те, що є якісь певні системні проблеми. І, е, зокрема, ми займаємося зараз проблемою катувань та жорстокого поводження з боку працівників міліції. І теж ми відмічаємо, що дуже велика кількість справ щодо, власне, таких порушень поступає до Європейського суду, і Україна їх програє. І якщо говорити вже про такі сумні рекорди, то якраз теж одна з рекордних компенсацій, це сто сорок тисяч євро, вона була присуджена, власне, жертві жорстокого поводження з боку працівників міліції. Людина стала інвалідом після жорстокого побиття тими, хто мав би її захищати. І, знову ж таки, суд, коли признач... каже про те, що були порушені права людини, призначає компенсацію жертві, також деколи вказує, власне, на системні недоліки. І, е, зокрема, Європейський суд прав людини звернув увагу уряду України на те, що на даний момент в Україні відсутній ефективний механізм розгляду скарг на дії працівників правоохоронних органів. Це, власне, те, до чого ми закликаємо, до створення абсолютно незалежного, ефективного механізму розгляду таких скарг. І, ну, от цікаво, що дуже часто нам говорять реформа, створення якогось органу, інакшого механізму, воно потребує коштів. Ну, тепер можна вживати такий от контраргумент. А як щодо тих компенсацій, які європейські, ми зобов'язані будемо виплатити за рішеннями Європейського суду?
Пане Євгене, питання. Чим особлива серед цих справ оця програна Україною справа про колективний позов сімнадцяти в'язнів Ізяславської колонії, які постраждали від дій тюремного спец... спецназу п'ять років тому? В чому особливість? Також доволі прецедентна історія.
Шість років тому. Шість років тому.
Шість років тому.
Так, у січні дві тисячі сьомого року. Ну, е, це друга така справа в Україні. Перша була справа Давидов та інші проти України. Вона була ухвалена першого липня дві тисячі десятого року і також щодо жахливого побиття в'язнів у сусідній колонії, у колонії номер п'ятдесят вісім, у тому ж Ізяславі. І ця справа характерна тим, що тоді, шість років тому, вся колонія, всі засуджені вийшли фактично на голодування, протестуючи проти сваволі начальника колонії, проти умов утримання і інших умов. Була комісія, їх послухали, пообіцяли все виправити, комісія поїхала, а потім тих, кого вважали організаторами цього голодування, дуже жорстоко побили і в тому, в чому вони були, вивезли в два СІЗО. Це було сорок людей, і е, були, були поламані ребра, вибиті зуби, були обмороки, і е, всі їхні речі лишилися в колонії і пропали, між іншим. І е, потім е, було е, все це, е, інформація про це ховалася, а я якраз особисто, е, до мене звернулися тоді їхні батьки, бо вони не знали, де їхні діти. А слід сказати, що це колонія мінімального рівня безпеки, де були е, головним чином молоді люди. Всі ці хлопці, е, які були побиті, більшість їх, це від вісімнадцяти до двадцяти років. І е, я почав їх шукати, розшукувати і домагатися розслідування. Мені тоді довелося, е, я тоді зміг довести, що вісім е, хлопців із сорока такі були побиті, була призначена експертиза там і так далі. Але е, більшого домогтися не вдалося. Всі наші звернення щодо розслідування цих, е, цього побиття е, за волею влади фактично, за наказом керівництва тодішнього департаменту з питань виконання покарань, вони були проігноровані, розслідування не були проведені. Саме внаслідок того ми і звернулися до Європейського суду. Слід зазначити, що на заявників створювався дуже серйозний тиск, щоб вони відмовилися від того, щоб е, заявляти до Європейського суду. Їх е, продовжували пресувати в цих колоніях, їм надавали дисциплінарні покарання. Їх бажали е, залишити ще на два-три роки за статтею триста дев'яносто один Кримінального кодексу за постійні порушення режиму там і так далі. Але тим не менше,
Пане Євгене, зрозуміло, чим все це закінчилося. І у продовження теми нещодавно омбудсман Лутковська звернулася до міністра юстиції Лавриновича з поданням про припинення функціонування підрозділів спецпризначення у тюремних закладах. Чому і чим завершиться така ініціатива? Ми знаємо, що в пенітенціарній службі є, ну, свої спецпідрозділи, які покликані саме, ну, скажімо так, протистояти повстанням або бунтам у тюремних закладах.
ну, я хочу сказати, що коли Лутковська ще була урядовим уповноваженим у Європейському суді після ще рішення Давидов та інші проти України, і ще раніше навіть, коли все це сталося, вона скасувала реєстрацію в Мін'юсті наказу про існування таких підрозділів. І ці підрозділи продовжували існувати фактично незаконно. Тим не менше, вони існували, вони влаштовували обшуки, вони влаштовували побиття в колоніях. І фактично вони існували е, без відповідного нормативного акту, який був би зареєстрований. Зараз ця ситуація продовжується. Лутковська вже у якості омбудсмана виступає проти того, щоб такі об'єднання були. Це тепер має назву «Зведений загін швидкого реагування», коли збирають разом працівників колонії для, для виконання таких спецоперацій. Ця служба, держав, державна пенітенціарна служба має бути цивільною, а спец, спецпідрозділи вони взагалі не мають існувати в її складі. Якщо є потреба, треба звертатися до спецпідрозділів в інших правоохоронних органах, зокрема в міліції, для виконання тих завдань. А так, як є зараз, це абсолютно неправильно. Я можу е, тільки підтримати пані Лутковську в цьому намаганні довести цю, е, е, довести рішення цієї проблеми до кінця і ліквідувати спецпідрозділи, які сьогодні створюють для е, отаких от е, е, випадків. Бо е, ми можемо сказати, що такі випадки побиття і незаконних обшуків, коли все перемішують, ламають і, і, і роблять непридатними для е, використання, вони продовжуються, і вони були в минулому році, і в позаминулому, вони продовжуються, вони існують. На превеликий жаль.
Дякуємо, пане Євгене. Пане Тетяна, а ви як вважаєте, чи буде, скажімо так, покладено край існування цих спецпідрозділів? Хоча, ну, я не знаю, а можливо, вон і доцільне їхнє і існування, хоча великих якихось заворушень у колоніях нема, але поза тим все ж може бути.
Ну, <clears throat> дуже важко сказати, дуже важко спрогнозувати це, але я хотіла би сказати, що взагалі, в принципі, от е, ці рішення Європейського суду, які були винесені вчора, або взагалі, в принципі, досить велика кількість рішень, яка виноситься не на користь України, це має бути абсолютно чіткий сигнал для уряду, для представників наших, нашої влади, що е, є якісь певні системні зміни, які, е, які потрібно вживати, які є абсолютно необхідними, яких, які є терміновими. І це лише не питання лише коштів, які ми будемо виплачувати з бюджету, а це питання на виконання наших зобов'язань за міжнародними договорами, виконання наших зобов'язань перед Радою Європи, перед іншими міжнародними організаціями. Ну і зрештою це питання європейської інтеграції України загалом. І це, до речі, те, що обіцяла переважна більшість партій, яка увійшла до нашого парламенту.
Питання до обох правозахисників. Після цього великого пакету програних справ у Європейському суді, який ваш прогноз щодо рішення у справах Тимошенко, які сьогодні, до речі, за словами генпрокурора Пшонки, висунули підозру згідно нового ка пе ка у замовленні вбивства депутата Щербаня у далекому дев'яносто шостому році, за що й може загрожувати довічне ув'язнення? Що буде зі справами Тимошенко у Є С П Л, на вашу думку?
На мою думку, у Європейському суді та справа, яка скоро має бути вирішена і має бути опубліковане рішення, по якій було публічне слухання двадцять восьмого серпня ще, в цій справі Тимошенка буде визнано порушення статті п'ять Європейської конвенції, а саме право на свободу, тому що жодної законної підстави для е, зміни запобіжного заходу із підписки про невиїзд на утримання під вартою в серпні дві тисячі одинадцятого року не було. Я думаю, що Європейський суд це підтвердить своїм рішенням про порушення п'ятої статті. Можливо, він визнає порушення вісімнадцятої статті, тобто, що е, мета е, цих дій не була тою метою, яку передбачає е, українське кримінальне процесуальне законодавство. Тобто, тобто, що фактично ця мета була політичною. Що стосується е, нової заяви щодо Тимошенка, щодо її газової справи, то вона ще має розглядатися, і це ще буде не скоро. Що стосується обвинувачення її, е, от цієї підозри е, в, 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 щодо замовлення вбивства депутата Щербаня, ну, наскільки я знаю і розумію ситуацію, я добре пам'ятаю події тих років, дев'яносто п'ятого, шостого, сьомого і так далі. Я думаю, що це, це обвинувачення взагалі дуже сумнівне і, і далеке від істини. Тоді Юлія Володимирівна Тимошенко зовсім не грала ту роль, яку вона грала сьогодні. Щербань був на одному, так би мовити, рівні і влади, і впливу, і бізнесу, і так далі. А Тимошенко на зовсім іншому. І тому її притягнення до замовлення цього вбивства мені видається, ну, дуже сумнівним.
Дякую, пане Євгене. Тетяна, на вашу думку, є декілька рішень Є С П Л, зокрема у справі Луценка. То саме подібне може бути у справі Тимошенко, де арешт, взяття під варту визнається, скажімо так, незаконним. Але от по справі Луценка до сих пір рішення з компенсацією не виконано. Але, ну, за великим рахунком, яка різниця, якщо вони вже засуджені і відбувають покарання?
<clears throat> Ну, на жаль, це специфіка Європейського суду з прав людини. Він е, аналізує е, скаргу, яка подана, і е, говорить, чи було порушено право, яке передбачено Європейською конвенцією про захист прав людини та основоположних свобод, чи ні. Ну і призначає, звичайно, компенсацію. І ну, щодо заданих вами запитань, то яке би не виніс рішення Європейський суд, я думаю, впевнена в тому, що воно буде справедливим. Щодо позиції нашої організації, то ми ще в жовтні дві тисячі одинадцятого року заявили, що вважаємо кримінальну справу політично вмотивованою, і взагалі, в принципі, це діяння, воно не є загально визнаним кримінальним злочином в більшості країн світу. І це означає, що так, вона має нести покарання, але карати її або судити її мають е, виборці, оскільки вона приймала це рішення як політик, але не судді, як сталося це е, в випадку Юлії Тимошенко, і закликали до її звільнення.
Ще одне запитання до вас з приводу також нещодавнього рішення Європейського суду з прав людини у справі судді Волкова, колишнього судді Верховного суду України, який був звільнений рішенням Верховної Ради, до того був е- звільнений рішенням Вищої ради юстиції, нібито за порушення присяги судді. От зараз Європейський суд з прав людини своїм рішенням е- постановляє і компенсації судді Волкову. Ми його, до речі, запрошуємо до нас в ефір, щоб поговорити про цю доволі прецедентну історію, а також відновити на посаді судді Верховного суду судді Волкова. На вашу думку, наскільки прецедентною є ця історія, що за нею може бути далі?
Ну, я вважаю, що це є дуже важливе рішення для України. Воно фактично засвідчило те, що е, наша судова влада є цілком залежною від виконавчої, що ті процедури, які існують у нашому законодавстві, є несправедливими і, і примушують фактично суддів бути залежними. А коли е, залежний суд, то, знаєте, ще е, дуже давно було сказано Августином Блаженним, що держава без незалежного суду – це не держава, а зграя розбійників. Це був четвертий вік до, до нашої ери. Так от, на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію, коли в нас немає незалежної судової влади, і рішення у справі Волков проти України це засвідчило і підтвердило. І воно є дуже серйозним з точки зору того, що визнано незаконним його звільнення, зокрема у зв'язку з голосуванням чужими картками у Верховній Раді. І тепер можна сказати, що всі, всі, хто був звільнений таким чином в Україні, всі судді, вони взагалі можуть посилатися на це рішення як прецедент, його використовувати там і так далі. Крім того, тут Ну, це рішення має велике значення для подальшої реформи судової системи. Фактично, воно недвозначно каже, що ця система не може, не відповідає стандартам європейським і фактично має бути змінена. Дуже серйозним є те, що в даному рішенні Європейський суд звернувся до е, прямої вказівки, як держава має виконати це рішення, поновити суддю на посаді. Слід сказати, що це дуже серйозно, і суд не так часто вдається до таких абсолютно конкретних рекомендацій, як це рішення реалізувати. І хочу сказати, що в особливій думці судді від України Ганни Ютковської, яке є у цьому рішенні, яке абсолютно блискуче, і я б радив би всім його прочитати обов'язково. В ньому, з одного боку, пояснюються особливості нашої судової системи і в чому є проблеми із поновленням судді Волкова на посаді, бо за законом сьогодні є тільки сорок вісім суддів у Верховного суду, і це можливо фактично тільки тоді, коли буде з якоїсь причини з'явиться у Верховному суді вакансія. З другого боку, вона аналізує саме е, е, позицію суду щодо конкретних рекомендацій е, втілення його рішень. І це, е,
Пане Євгене, дякуємо вам. Дякуємо вам за коментар. У нас вже закінчується час, але ми обов'язково будемо обговорювати всі ці історії в нашому ефірі.
будь ласка.
Справу судді Волкова, також багато інших справ у нашій правоохоронній, правозахисній е, сфері. Всі детально тут, е, щобудня на каналі ТVi і у програмі «Знак оклику» щодня. Дякуємо за те, що були з нами, пані Тетяно. Дякуємо за те, що були з нами наші глядачі. До побачення. Залишайтесь на ТVi, і далі буде ще цікавіше.